Доброго дня.
Доброго ранку.
Вас зупинили для перевірки військово-облікових документів.
Так, а на підставі якого закону?
На підставі тридцять п'ятої статті.
А, а де ж такий пункт?
А там восьмий пункт.
І що там написано?
Коли міська рада е, залучає якесь перекриття.
Нема такого.
Є таке, почитайте.
Нема такого.
Ви внимательно просто читайте.
Почитайте ви.
Пред'явіть, будь ласка, документи.
Ні.
Посвідчення водія реєстраційне.
А покажіть документи, міська рада щось написала.
Покажу, значить, очікуйте.
Будь ласка.
Зараз привезуть вам документи і подивитесь.
Ні.
Глуший транспортний засіб.
У вас повинно бути все зразу з собою.
Ви не будете мені казати, що у мене має бути. Вас зупинили для перевірки військово.
Я буду вам казати, тому що я громадянин України.
Владик, я
А я що, не
І ви
спішу.
громадянин України?
повинні виконувати закони.
Я виконую. Ну, а ви виконуєте?
Ну, так будь ласка, чому ви їх порушуєте?
Ви виконуєте?
Я виконую.
Ви були на е, військово-обліковій комісії?
Він був.
Я й добровольцем був.
Він доброволець.
Ну все, покажіть
Не тільки виконував.
Чого? Ви
документи і їдьте далі.
А чому ви так робите, скажіть?
бачите, що він
Як
Ну це
він, він
так?
незаконно.
доброволець. Що ви починаєте?
Що незаконно?
Це незаконно.
Давай.